Слава Україні! Радий вас вітати на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні по полю походити, покопати. Ззаді мене ріпак зібрали. Думали, що передіскували, але ні. Тут біля краю зібрано красиво, дуже низько, для того, аби техніка мала де розвертатися. Ну і в мене є вже третій сигнальчик. Перший вам покажу, він в хабарничці. Другий сигнальчик був кусок металу чорного. Ну і третя якась копійка. Зараз разом подивимося, що за копійка. Ось не глибоко лежала. Ось вона. Бачите? Копієчка. Затерта. Радянський Союз. Достатньо цікаво, тоненько бив. двадцять сім. Зараз трошки протру і подивлюся і вам покажу, що це. Ну, не знаю, буде вам видно чи ні, це щитовичок, Радянська, Радянський Союз, двадцять копійок. Ось так. Ззаді збереглася чудово. Ну, а спереді ось затерта, видно, що носилося. Кидаємо в хабарничку, нехай відмокає. А, до речі, зараз покажу, що в хабарничці ще знайшов. Точніше, що знайшов і в хабарничці лежить. О, ось наперсток. Малесенький, але класно тим, що він цілий, збережений, не погнутий на полі. Таке враження, ніби в лісі знайшов. І ось так.
І в мене монетка.
І Оля кричить, що в неї монетка. Ось Оля там ходить, копає, зараз підійдемо до неї. Подивимось, що за монетка, а тоді піду закопаю ямку, яку я викопав. О, десять грош. То не грош, а точніше десять гелерів, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Класно збережені. Вітаємо з першою монеткою. Знову ямка не глибока. І ось ще одна моя знахідка. Похожа на гудзик. Так і є, це гудзик. Ну, звичайний, простенький, мідний. Без візерунку, без нічого. Ну, але класно, значить, тут люди ходили і щось згубили. Будемо шукати далі. далі. І сподіваюся, нас чекають цікаві знахідки.
І так, знову є сигнальчик, знову якась копійка. Вибачайте, ще не привик, що можу говорити копійка, монетка. Нічого, перевчуся швиденько. В Олі перед цим випало п'ять копійок тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, потім вже в кінці, коли будемо підбивати результати пошуку, подивимось. Ще сам її не бачив, чесно. Ну і переходимо до моєї знахідки. Ось. Лежить, красується копійка. Мені здається, також Радянський Союз. Бо било як Радянський, та. Радянський Союз, три копійки тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Що сьогодні випадає Радянський Союз, більше нічого тут не випадає. Ну нічого, ми надії не втрачаємо, шукаємо. І сподіваюсь, нас поле порадує чимось. Ми переїхали, там пройшлися, невеликий клаптик був низько зібраної, зібраного ріпака. Все, що знаходили, ви чули, бачили. Ну а зараз переїхали, бачите, ззаді мене ріпак був зібраний, передіскований, і те, що висипалося, посходило. Як я спілкувався з агрономами швидше на цьому полі, то вони казали, що можна ходити, вони ще швидко не будуть засівати. Ходимо, попадають, не знаю на що натякає земля мені, але попадають бухарські динарії. Вже три штуки викопав, також гільзи, шрапнель попадає, алюмінієві дротки. І зараз є верховий сигнал, чорний, достатньо цікавий, навіть не прийшлось копати. Очима побачив його, вам хочу показати. Переходимо до знахідки. Ось, бачите, верховий сигнальчик чорний. Чорний метал. Як ви думаєте, що це? Правильно, це підкова. Ну, шкода. Дуже шкода, що вона зігнута. Ось така. Дисками проходили, обробляли, тут зачепили. І вона вгнулася. Але нічого. Як кажуть, підкови на щастя. Сподіваємось, буде щастя сьогодні. Якусь хорошу знахідку та й знайдемо. Довго ходжу вже після тої підкови і нічого немає. Знайшов недавно, буквально хвилин десять тому, радянську монету. Копійку вона вбита повністю, видно лише герб Ес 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 Ер. І зараз якась латунна, походу, накладка. Не знаю до чого, не стара, минулого століття. Переходимо до перегляду. Глибоко лежало, сантиметрів, можливо, десять. Ось. Ось така латунна накладка зігнута. Ну, але кудись кріпилося до чогось.
Тут є, тут є вхід, ось один, другий. Кудись щось кріпилося, а що не знаю. Хто знає, підкажіть, буду вдячний. Шукаємо далі. Можливо, ще які хороші знахідки випадуть. Знахідок немає, але хочу вам показати ось такий красивий захід сонця. Сьогодні зустрічаю на полі. Оля десь там ззаді йде. В неї є хороша знахідка, гудзик з орлом. Подивимось потім, що за гудзик. Ну, але природа красива, небо похмуре. Ось так сонечко сідає. Таке красиве поле. Ну, фокусуй. Хоч хоче на сонечко і сфокусувати. Що ж, до машини ще трошки залишилось іти. Помаленьку йдемо, шукаємо. Можливо, якісь хороші знахідки будуть. Обов'язково вимкнемо. Все, сонечко сідає чим раз нижче і нижче. Ми майже дійшли до машин, вирішили вимкнути апарати. Зараз покажемо свої знахідки, що ми познаходили. І чекайте нових відео. Дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Тримаємося, бо ми цього варті. Так, по сьогоднішніх знахідках ось моя лопата. Три копійки. Одна, дві, три Радянський Союз. Все Радянський Союз, два гудзика від калісонів. Один гудзик звичайний ось такий, без вушка мідний. Наперсток. Ну, класно, він попався ціленький. Супер. Ну і ось така якась накладка, голова чи то риби, чи чого, навіть не знаю. Обломана. Ну, достатньо цікаво. Олі сьогодні одна, дві, три, чотири, п'ять копійок. Навіть українська ходячка попалася. Чотири гудзика. Ось гудзик з орлом, що я вам говорив. Ось такий. Шкода, без вушка обломаний. Вушко. Ну, але зберігся класно. Ну і ось така пломбочка. Пломбочка навіть не розібрати. Вже вдома будемо, помиємо, подивимось, що. Все, ставимо лайкосики, підписуємось і чекаємо нових відео.